Як ви можете бачити, ця категорія – це жах, і вона турбує мене найбільше. І сьогодні ми тут зробимо такий добротний порядок. Оскільки в мене тут є дуже-дуже старі продукти або продукти, котрі практично закінчились, тож не будемо довго затягувати. <laughs> Поїхали. Тональна основа від NARS Light Reflecting Foundation у мене у відтінку Mont Blanc. Перед застосуванням потрібно добре потрусити. Мені дуже подобається ця тональна основа. Вона водичкової консистенції, тобто більш такий як флюїд. У неї легке перекриття від легкого до середнього, можна нашарувати. Лежить на шкірі сатиново. При застиганні це такий легкий сатинчик. Вона не фіксується до кінця, тобто на ній телефон відбивається, але досить добре носиться цілий день. При застосуванні потрібно добре струсити, щоб пігмент змішався. Єдине, трохи мене бентежить ця помпа, оскільки вона не дозує тональний засіб стільки, скільки мені треба. Вона просто видає певну порцію. Порції невеликі, мені на застосування вистачає 2, максимум 3 помпи. Цей тональний засіб мені подобається, він не скатується, не западає практично в морщинки. Можливо, ледь-ледь делікатно, але все досить швидко можна поправити, тож я нею останнім часом досить часто користуюсь і вона залишається в моїй колекції. Наступний засіб також моя новинка Shiseido Synchro Skin Glow з SPF 20, що добре, я завжди використовую SPF-фільтри під основи, але коли є ще в тональнику, то це завжди дуже добре. Додатковий санскрін ніколи не зашкодить. В цій тональній основі можна замітити в бутилочці такий легкий-легкий міні-шимер. Це навіть не шимер, а такий блиск. І вона дає на обличчі легкий такий сатиновий glow, сатиново сяючий фініш. Дуже легкий, також перекриття від легкого до середнього. Мені подобається, як вона виглядає на обличчі. Вона трошечки темніша від NARS, тому я зараз NARS користуюся частіше, але нею також в зимовий період у мене відтінок Neutral 2 мені підходить. Тож вона також залишається. І якщо йдеться про дозатор, тут трохи буває, що <laughs> брудниться, але дозатор може видати таку порцію, яку мені потрібно. Тобто можна більшу, можна меншу, можна геть трошечки. Дозатор тут класний. Також моя улюблена основа з бюджетних Enough Collagen SPF 15, Moisture Foundation, відтінок у мене 13. Вона мені підходить практично круглий рік. І літом я можу її нанести просто легшим слоєм, і зимою, коли я дуже навіть світла. Вона може трошки виділятися, але коли я застосовую якусь світлу пудру, то воно все нівелюється. Надзвичайно найбільш зволожуюча основа, яка у мене є, фініш у неї дуже сяючий, для жирної шкіри не підійде, для сухої, я думаю, що сподобається, для комбі також може сподобатись. Я її ношу, зазвичай закріплюю пудрою, але можу навіть не закріплювати, вона дуже кремова, дуже добре носиться, дуже добре перекриття у неї. І вона мені просто подобається. Люблю її, залишається у мене. Ну і, звичайно, велика упаковка <laughs> 100 мл. Якщо у вас небагато тональних основ, то я думаю, що цілком реально її закінчити. Люблю, залишається. Також моя улюблена тональна основа на вихід, на будь-які <laughs> випадки життя. Це Estee Lauder Double Wear Nude Water Fresh Makeup SPF 30. Це також така водичкова флюїдна історія. У неї від легкого до середнього перекриття, сильні якісь проблеми не перекриє. Вона незамітна на обличчі. Я зазвичай літом не люблю користуватись тональними основами, оскільки я їх відчуваю, а я такого не люблю. То цю тональну основу я використовую і літом. Спеціально для цього купила відтіночок 3N1 Ivory Beige, і він мені ідеально підходить. Це такий відтінок прекрасного загару. Так, зараз це виглядає досить таки активно, <laughs> але літом, коли я загорю, то він мені дуже добре підходить, оскільки її можна нанести дуже і дуже легко, то відтінок не проблема. Ну і другий на зиму мені також зараз ідеально підходить, це 2N1 Desert Beige. Просто люблю, обожнюю і дуже шкода, що Estee Lauder зняли їх із виробництва. Чому все те, що я люблю, Estee Lauder, ну і не тільки, бренди знімають з виробництва. Це просто якась <laughs> несправедливість. Єдиний мінус, який у цієї тональної основи є, це помпа. Вірніше, її відсутність. Я вважаю, що за такі гроші можна зробити нормальний дозатор. Я не хочу купувати, ще додатково інвестувати в дозатор, якщо невідомо, чи буде ця тональна основа, так як ця тональна не буде більше представлена, то дуже це спірне рішення. Все решту обожнюю. Мій улюблений тональний крем, тональна основа, тональний флюїд. І ще від Estee Lauder Double Wear Stay in Place Makeup SPF 10. Це культова тональна основа. У мене у відтінку 2W2 Rattan і 2C3 Fresco.
Відтінок Фреско досить непогано мені підходить, але з ним лице виглядає трохи рожево. Це ледь замітно, але все-таки замітно. Оця ж основа для мене жовта. Я ніколи не буваю такою жовтою. Це невдала покупка. <laughs> Не знаю, куди я дивилась і чим. Думала, коли купувала її. Ці тональні основи у мене вже досить таки давно, ці років так 5, ця вже закінчилась. Повне перекриття, суцільно матовий фініш, вона фіксується на всі 300%, носиться ідеально, але я не зацікавлена в такому матовому фініші, оскільки мені сушиться обличчя, я не люблю. Вона має тенденцію западати в мімічні морщинки, а оскільки у мене досить активна зона біля рота, <laughs> то там в ті заломи вона таки гарно западає, тобто з часом виглядає, ну, не на всі 100%. Я не буду її повторяти, оскільки, як я казала, не зацікавлена в такому щільному фініші і в такому матовому. Але я розумію, чого її так люблять, бо вона мега стійка. І, до речі, я <laughs> такою ж користувалася, наприклад, на випускний, на якісь дуже такі відповідальні події, і вона дійсно трималася желізобетонно. Єдине, наскільки пам'ятаю, у мене вона трохи була злізла з носа. Не мій вибір на даний момент. Тому позбуваюсь. Ще один засіб від Estee Lauder – це Double Wear Light Soft Matte Hydra Makeup. SPF 10. Легкий мат, згідна. Чи гідра, чи зволожує, не зовсім. У мене відтінок 2W1 Down. Всі відтінки W мені не підходять, це був подарок, тому <laughs> він у мене є, хоча вона не настільки жовта, я її на даний момент залишу у своїй косметичці, але якось у мене рука до неї не тягнеться. Поки вона ще не дуже <laughs> стара, досить свіжа, то я нею покористуюся, але якщо мені таки не підійде, то за півроку при наступній інвентаризації я таки від неї позбудуся. Поки залишається, але не знаю, чи надовго. Матові фініші – це не зовсім моє. Це не настільки матовий мат, як у Double Wear, але все-таки мат. Але мені дуже подобається упаковочка. Дуже зручно і легко брати її з собою. Це плюс. Наступний засіб – це Bourjois Healthy Mix BB Cream.
У мене відтінок 01 Light. Він у досить похожій упаковці, як і Estee Lauder, і по фінішу і ефекту вони дуже-дуже схожі. У мене тут залишилося дуже мало цього засобу, тому я його хочу використати і викинути упаковочку. Єдине, що у цього засобу досить таки активний квітковий запах, котрий при нанесенні відчувається і тримається. З часом він вивітрюється, але запах я дуже чую. Поки залишається, надіюсь, що я швидко її доб'ю. Наступна тональна основа – це Dior Forever Natural Nude. У мене відтінок 1N. І це така більш кремово-мусова консистенція, також матовий фініш. І це трохи моє розчарування 2022 року, оскільки при нанесенні одразу він виглядає дуже-дуже гарно. Але за години 3-4 на моєму обличчі він виглядає, неначе цей макіяж я носила годин 8. Дуже поношений вигляд, непрезентабельний. Я ще з цією тональною основою трошки пограюся, але це було розчарування минулого року. І ну, Dior так чи інакше я купувати не буду, оскільки він <laughs> зашкварився, тому спробую ще кілька разів, подивлюсь, нанесу, але якщо ні, то ми з нею попрощаємось. І так, нарешті ми <laughs> переходимо і в бюджетний сегмент. Перше, що мені попадається, це Eveline Cosmetics Liquid Control HD Long Lasting Foundation. У мене, до речі, відтінок 010 Light Beige. Заявлено, що повинен триматися 24 години, матуючі краплі. Так, це також флюїдна історія, в котрій, до речі, немає в складі спирту. І це дуже добре, адже у таких тональних основах зазвичай спирт буває. Консистенція рідка, лягає на шкіру досить таки невагомо та легко. Головне перед нанесенням добре збовтати, інакше пігмент не перемішається і може погано лягти. Фініш матовий, покриття середнє. Вирівнює легко тон, перекриває недоліки, але не до кінця. У своїй колекції цю тональну основу я на даний момент залишаю, буду нею робити, наприклад, якісь бюджетні макіяжі, або ж, можливо, колись <laughs> дійде час, я зроблю макіяж косметикою виключно Eveline. Тож так, залишається, і ми йдемо далі. Чергова тональна основа – це Bourjois Always Fabulous Extreme Resist 24 години. Знову ж таки, написано, що екстремально стійка і має у собі SPF 20. Відтінок у мене був 125 Ivory. Вона, як ви можете бачити, у мене закінчилась.
І це <laughs> дуже дивно. Чому? Оскільки я не припадаю за таким фінішем, і це не сама найкраща тональна основа. Кілька років тому я все ж таки любила суперстійкі, матуючі тональні основи, але на даний момент я від цього відійшла. Консистенція у тональної основи кремова, фініш матовий, але мат не глухий. Перекриття у неї середнє, а ось із стійкістю так собі. Після 5-6 годин макіяж треба поправляти, бо виглядає він дуже поношено. Наскільки я пам'ятаю, він підсушував мені трохи шкіру і, як виявилося, у складі присутній алкоголь. Не повторю його, і він однозначно покидає мою колекцію. Ще одна матуюча тональна основа – це Maybelline Fit Me Matte and Poreless Foundation для нормальної та жирної шкіри. У мене у відтінку 118. Перше, що я хочу сказати, що цей тональний крем просто воняє спиртягою. Просто неможливо витримати, тільки відкручую кришку, одразу спирт. Для мене все решта уже не важливо, оскільки в такій концентрації спирт я точно не толерую в тональній основі. Але для вас все ж таки кілька характеристик. Фініш у тональної основи матовий, перекриття від легкого максимум до середнього можна нашарувати, але тоді це не виглядатиме супер класно. Шкіру цей тон підсушує, підкреслює сухість та западає в мімічні морщинки. Тональна основа ця точно не для людей з сухою шкірою. У тих, у кого шкіра жирна, може сподобатись, але все ж таки я не рекомендую, оскільки алкоголь в складі ще більше буде стимулювати себопродукцію. Для мене це ні, і я з ним прощаюся. Max Factor Facefinity All Day Flawless 3 в одному. Тональний засіб в складі має SPF 20. У мене відтінок Golden 75. У нього густа кремова консистенція, перекриття повне середнє. Розподіляється по шкірі він не супер легко за рахунок такої не зовсім однорідної консистенції. І, до речі, в складі часами я замічала такі мінімальні грудочки. Відчувається на шкірі та сушить її. Мені не сподобався, як він виглядає на моєму обличчю. Мені забивав пори і після нього мене сипало. Не буду навіть довго говорити, не рекомендую і прощаюся з ним, адже є набагато кращі тональні основи. L'Oreal Infallible 24 години Matte. У відтінку 20 Sand. Для мене це був типово літній відтінок. Перекриття середнє, на обличчі лягав дуже легко, але при цьому приховував недоліки, не відчувався на обличчі. Для мене це був типово літній відтінок. Перекриття у нього середнє і на обличчя лягає дуже легко, але при цьому приховує недоліки. Я б сказала, що на обличчі він практично незамітний.
Не відчувається, не сушить, не стягує, не западає в пори та мімічні морщинки. Загалом цей тональний крем мені подобається. Але оскільки L'Oreal і досі продається в Рашкостані, то я бойкотую цей бренд і не буду повторяти його. Від цієї ж упаковки я також позбуваюся, оскільки засіб протермінований. Я про нього просто забула, він у мене там затисався в куточку. Тож, якби L'Oreal були <laughs> нормальні, я б його повторила. Так, я не повторю і вам не рекомендую. 8 Peptide від Enough Full Cover Protect Foundation SPF 50 PA 3 плюсики. У мене цей тональний крем був у відтінку 21, і це точно не мій відтінок. Він має у собі явну сіринку, котра на моєму обличчі виглядає дуже погано. Дуже-дуже погано. Він робить мене хоробливою і старшою, і взагалі <laughs> дуже неприємний відтінок. Наскільки я люблю колаген, настільки я не люблю цей тональний крем. Тому він мені просто не зайшов і я від нього позбудуся. І останній на сьогодні тональний засіб – це Missha Perfect Cover BB Cream SPF 42 PA 3 плюсики. Відтінок у мене 21. І це також не мій колір. Він, як і попередній, має у собі сірий підтон, але тут ще й впереміжку із рожевим. Завдяки цьому рожевому на мені цей тональний крем виглядав трохи краще, але все одно інорідно. У нього кремова консистенція, він зволожуючий, гарно лягає на обличчя, приємно. Він щільний, тобто перекриття у нього таке середнє, повне. Має приємний фініш, але не лягає маскою, і сам ефект, як він виглядає на обличчі, мені подобається. Але через цей колір я не можу його носити. Колір – це поражка. Як ви можете бачити, я досить таки багато його використала, бо хотіла подружитись з ним. Але, на жаль, не склалось. Тож я його також розхламляю.
Я зробила свотчі усіх своїх тональних основ, зараз тут їх підпишу. Свотчі вже десь на руці в мене хвилин 15-20, а крапочки це якраз одразу після нанесення.
Давайте змінимо ще на теплу температуру. Це холодний, це теплий. О, може так найкраще віддасть відтінки. Починаючи спочатку NARS, Light Reflecting, потім Shiseido, потім Enough Collagen, далі йде від Estee Lauder Double Wear Water Fresh, темніша 3N1, потім 2N1, потім Double Wear 23 вроді, потім та рижа, 2W щось там. Ще одна Estee Lauder в тюбіку, потім Bourjois в тюбіку, потім Dior, потім Eveline,
Далі Bourjois в скляній баночці. Потім іде Maybelline, Max Factor, L'Oreal, Collagen 8 пептидів і Missha Perfect Cover.
Ну що ж, підбиваючи підсумки в категорії тональні основи, до інвентаризації у мене було 17 штук, а залишилося всього 9. Я вважаю, це чудовий результат, хоча можна було б і краще. Наступна категорія – це пудри для обличчя, і розпочну я із своєї улюбленої Hourglass. У мене відтінок Dim Light Ambient Lightening Powder. Я нею користуюсь зазвичай літом, і вона мені ідеально на літо підходить. Надзвичайно дрібно змелена, сатиновий фініш, обличчя з нею виглядає неймовірно привабливо, красиво, і я її обожнюю. Тільки зверніть увагу, вона на мені підокислюється. Для літа це якраз окей, але для зими вона мені не підходить, вона затемна. Але пудра однозначно залишається. Наступна моя також улюблена пудра, але для зими від мами Pat, Pat McGrath Labs. У мене відтінок Medium Skin Fetish Sublime Perfection. Хороша, вона більш світліша, також дуже делікатно змелена, сатиновий фініш. Вона на мені не окислюється, тож підходить дуже мені добре. Але для самої такої глибокої зими, так як зараз, я замітила, що вона мені також стала темнувата. Тому в ось цій посилочці у мене прийшла також пудра така сама, тільки у відтінку ще світлішому. Fair, вона вроді така, чи Translucent. Тому у мене в колекції будуть дві пудри від Pat McGrath. Люблю її, наношу не тільки під очі, а також на все обличчя, і вона у мене залишається однозначно. Це порівняння. В упаковці Hourglass здається світлішою навіть. Наступна моя улюблена розсипчата пудра Hourglass Veil Translucent Setting Powder. У мене вже все тут стерлося, упаковка досить таки стара, але я цю пудру просто обожнюю. Це найкраща розсипчата пудра, котру я взагалі пробувала, з котрою я мала діло. Неймовірно делікатна, практично незамітна, легко фіксує макіяж, ніколи не виглядає з нею обличчя як перепудроване чи щось не так. Завжди макіяж виглядає красиво, дорого, багато і обожнюю, працює неймовірно. Це просто боженька, дуже делікатний, дуже ніжний, дуже красивий фініш.
Залишається однозначно. Наступна пудра, котра мені також досить подобається, це одна пудра, як ви можете бачити, з бюджетної косметики, з бюджетного сегменту. Це Wibo, польська марка Under Eye Hydrating Setting Powder. Це білого кольору пудра. Вона також дуже делікатно змелена, і з нею обличчя виглядає також дуже-дуже, ой, все посипалося, <laughs> гарно, але вона має матовий фініш з легким таким сатиновим ефектом. Вона не сушить область під очима, тому вона залишається у моїй косметичці. Можливо, я буду знімати якісь макіяжі бюджетною косметикою, то буду використовувати власне її. Charlotte Tilbury Airbrush Flawless Finish, відтінок 2 Medium. У неї матовий фініш. Для зими, для мене вроді нормально, але я не люблю матовий фініш зимою. Для літа вона по-різному буває, в залежності від степеня моєї загорілості. Не завжди вона мені підходить. Але нехай буде хоч одна пудра з матовим фінішем. Вона не підкреслює зону під очима, тобто зона під очима виглядає гарно, на обличчі також виглядає добре, добре фіксує. Сама пудра мені подобається, але, можливо, я в майбутньому, як закінчу цей рефіл, то прикуплю собі рефіл світліший. Або темніший, якщо використовувати тільки на літо. Подумаю, поки що залишається. І так, продукт від Hourglass Elephant, це лімітка цього року. Ambient Light Edit Unlocked Elephant. І я не знаю, як цей продукт, якщо чесно, рахувати. Так, відкривайся. Металева, дуже приємна упаковка, мені вона дуже подобається. Хоча кришка тут така, трохи ходить. Не знаю, ну в Hourglass продаються мініатюрки якихось різних пудр і рум'ян, тож я думаю, що цілком можна порахувати це як кожну одиницю окремо. В кожному з рефілів тут по 1,4 грама, тобто можна рахувати як мініатюрку, але кожну мініатюрку я буду рахувати як окрему одиницю. Тож три пудри: Dim Light, Strobe Light і Beaming Soft Light. Це я думала, що це хайлайтер. Як хайлайтер її використовувати неможливо, оскільки вона занадто жовта. Але я почитала, що це така фінішна пудра, і я вирішила змішувати всі три, і виходить досить таки непогано. Ось ця мені зараз навіть виявляється, що добре підходить, якщо використовувати тільки її. Тож ця палеточка у мене залишається. І остання пудра, від котрої я, напевно, таки позбудуся. Дуже мені тяжко, це Bare Minerals Original.
У мене відтінок Medium Beige 12. Раніше цей відтінок мені ідеально підходив. Потім Bare Minerals змінили щось в формулі і змінився відтінок. І тепер це практично повна пудра тіла, але мені не підходить відтінок, і вона стала інакше виглядати. Це мінеральна пудра, котру можна наносити навіть замість тонального, ну, в сумі так і є. І потрібно наносити. Вона дуже подібна до Hourglass. І вона світліша, але останнім часом, після того, як Bare Minerals змінили щось в своїй формулі, вона у мене на обличчі виглядала некрасиво. Дам собі попробувати ще кілька разів її, поки я змонтую це відео, і в кінцевих результатах, якщо щось зміниться, якщо я таки вирішу її залишити, то я напишу, а на даний момент я таки, напевно, від неї позбудуся. В цій категорії у мене було 10 продуктів, на даний момент зі мною залишається 9 одиниць.
Друзі, дякую за перегляд, дякую, що залишаєтесь зі мною. На сьогодні це все. Не забувайте підписуватись на мій канал, щоб не пропустити наступні мої відеоролики. А ми з вами побачимося зовсім скоро у нових відео. Па-па!